Привіт! Привіт усім! Кіт трошки шуршить, хрумтить, їсть сухий корм, ну, вже перестав. Так, була така в мене покупочка невеличка, входили в кіно з чоловіком, і ось купила я з картопля з грибами, пиріжок в Сільпо за 15 гривень, з яблуками ось такий теж за 15 гривень. І по 9 гривень взяла котикам ось такий корм Фріскас 8,99. Потім ми ще зайшли в АТБ. Це кіт у мене так кашляє. В АТБ ми купили оцей ось пакет. А, ні, великий пакет, так, великий пакет, 3,90. Так, напій, спрайт. Ну, я округлю 30 гривень, скажу вам. Оце він коштує тут літр. Далі, напій Пепсі 45 гривень і 40 копійок, 2 літри пляшка Пепсі. Так, яблуко зелене першого гатунку, ну, воно схоже на самаренку, просто зелене яблуко. По 26,50 тут його на 22 гривни 73 копійки 5 яблучок. І цей пакетик 90 копійок ось цей. Так, далі консерва. Паштет шпротний 33 гривні. Ось такий покажу вам. Так, чіпси 100 грам, кукурудзяні начо. Так, оцей, мабуть. Оці, мабуть. 25,50. І отакі теж кукурудзяні начо. Теж із сиром вони, як бачите, вони теж 25,50. І отакі чіпси по 60 грамів. А ці чіпси по 100 грамів, а ці по 60. Ці по 11,50 зі смаком сметани та зеленню і зі смаком шашлика картопляні. І все. Ось така в мене була покупочка ось із Сільпо. Чек, а чек із... Ой, за АТБ. А чек із Сільпо не зберігся. Так. Ну, добре, всім пока. Гарного всім настрою п'ятниці. Гарного вечора. Пока-пока.